Ідеальною до кінчиків пальців бути просто із модним манікюром. Яким? Цієї осені рулять темні відтінки лаків, а також червоний, бургундський металік та нюд. Це успішно демонструють селебрітіс від Ріани до Леді Гаги. Вітчизняні знаменитості теж в курсі трендів.
Нігті мають бути у мене, я не кажу у когось, можливо, по-іншому. У мене нігті мають бути природні.
Не обгризані, але аля.
Все время хожу в Show Must Go On с красным лаком. Мы пишем по несколько дней каждый эфир, и я должна выглядеть несколько дней подряд с одинаковой прической, одеждой, макияжем, соответственно, маникюром.
Що ж до новинок у нейл-арті, то варто виділити ікорний манікюр, який отримав таку назву завдяки дрібним гранулам, схожим на ікринки. Спочатку на нігті наноситься основа у два шари, потім висипаються спеціальні кульки та рівномірно розподіляються. Чекаєш 15 хвилин і все. Ще один тренд – манікюр-градієнт, який дозволяє плавний перехід з одного відтінку лаку до іншого. Все просто: на нігті наносиш світліший лак, на спонжик для макіяжу інші бажані кольори і прикладаєш губку до нігтя. Головне – працювати нею швидко і опісля прибрати лак зі шкіри змивкою. Мармуровий манікюр ще називають водним, адже фарбуєш спочатку воду, а вже потім нігті. Крапаєш лак у невелику ємкість з водою, створюєш візерунок, проводячи по поверхні зубочисткою, опускаєш нігті і кілька днів насолоджуєшся мармуровим візерунком. Светрик на зиму можна обрати не лише для себе, а й для нігтів. Зараз я протестую на собі велюровий манікюр.
Мы наносим основу. Основа шеллака очень лояльная, она не портит ногти. Нам достаточно будет одного слоя, ручку в лампу. Дальше мы будем делать по одному ногтю. Это и есть флок. Это маленькие нарезанные частицы акрила, кашемира, которые мы насыпаем во флокайдер, который их поляризует, тем самым электризирует их. И они высыпаются в одном направлении. Мы берем финиш, то бишь топ.
У топу трошки запах такий різкий.
Ну и теперь приступаем к самому интересному. Будет много пыли. Все прикрепляются кончиками к нашему топу.
А як потім з таким велюром мити посуд, наприклад, прати?
Без проблем, очень носибельно. Это покрытие носится 2 недели, я даю гарантию на неделю.
А що потім робити, як знімати?
Он спиливается. Спиливается, как и наращенный ноготь.